Про твою любов до фото вже багато що відомо, і про любов до чорно-білого фото.
Угу. Угу. Угу.
Ти сама для себе можеш пояснити взагалі, от фото в твоєму житті, чорно-біле фото, взагалі як, який імпульс був до цього?
Так.
Чи це хтось, як кажуть, зовні, чи це твоє?
М, м, м. У мене був, був дуже смішний випадок. Я колись вже гастролювала з Потапом і Настею дуже давно на бек-вокалі. Е, Боже, дуже давно. <laughs> І я пам'ятаю, що я на цей свій простенький телефон, чи то в мене якийсь був щось там, якась Моторола чи що. Я все фотографувала. Я фотографувала, значить, хтось десь там щось смішне зробив, а тут хтось грає, гастролі, поїздки, морько. І з мене хлопці, музиканти, весь час сміялися. Це все фотографуєш, все фотографуєш. І я так вже соромилась трошки цього, вже думаю, що вони не бачили, буду фотографувати, а мене щось тягне, що мене тягнуло? Чи це фіксувати момент мені хотілося, чи... Можливо, можливо. На той момент я думаю, що це було, що я боялася, що я більше сюди не повернуся, і мені хотілося сфотографувати для того, щоб потім подивитися, і ой, я там була, там батькам показати. Але ж потім ми поверталися з гастролей, а вони, ой, а в тебе там є фотографії, хочуть хтось щось, комусь треба фотографія, або десь там, навіть Потап, я пам'ятаю, колись в тебе там були знімки, нам треба якісь там для інтерв'ю чи що, яке. Всі до мене за фотографіями. Кажу, ах, ви, блін, сміялися спочатку, а потім зрозуміли, що ця пам'ять є лише в мене. І пізніше якось воно, я ніколи на це так не особливо не звертала уваги, але пізніше я почалася зустрічатися з одним, з однією людиною, і я теж фотографувала, і йому дуже сподобалося, подобалося, як я фотографую. А, і він теж мені постійно там класно, класно, це класно, ти там помітила, там помітила. Якось він мені якби підтримав цю таку. І якось на день народження він мені дарує фотокамеру професійну. Я її <laughs> злякалась тієї камери. Вона у мене лежала, не знаю, років п'ять, мабуть, я до неї не підходила, тому що я звикла на телефон собі там. А на неї спробувала, да, бачу, що якісно, бачу, що класно, але не знаю, що з нею робити, які там кнопочки треба, ці, ці ІСО, що з ними робити, я взагалі не знала. Щось мені хтось пояснює, а я відчуваю, що воно мене починає в мені вбивати творчість. Я розумію, що це технічна частина, я починаю про неї думати і вже нічого не хочу фотографувати, психую і все. І тут, значить, карантин. Моя Віра, подруга, любов моя, народжує першу свою дитину, квітень місяць, і вона каже: Мартусей, це ж карантин, ніхто в клініку нікого не пустить, я теж нікого не цей, прийдуть лише плюси знімати, ну, якби сюжет, що я народила, і мені треба фотографію, ну це тільки ти, я тільки тобі довірю. Я її там весь час теж на телефон фотографувала, щось постійно, на гастролях, дівчат, весь час це було. І я ж це ж героїчно дістаю ту камеру, мене ж то мені довірили, це ж виписка з цього, з пологового, це ж гей, пам'ятно, ну, дійсно, це більше знімків не буде. Я давай ту камеру і так, і сяк, і давай в інтернет, і вчуся, і клацаю дома кішку, фотографую, <laughs> коротше.
І це в мене був такий перший досвід, і він такий нічого вийшов, нічого. Потім в мене наступна подруга каже, у нас, значить, журнал «Віва», нам треба фотосесія з моїм чоловіком, грузином, вагітність, красиві фотографії. І ми не хочемо шаблон, не хочемо так, як ти, так, як ти. Оце ж по его ще ж почухають, так, як ти. Я думаю, ну та раз так, як я, ну все тоді.
А твоє его все ще відгукується на такі чухання.
<laughs> Відгукується. Яке ж відгукується, що ми всі на це, ну, знаєте, я себе часто картаю, думаю, о, от зловилась, але ж воно робоче. Нам не можна це его, ми завжди його е, хочемо споплюжити, а, в неї там его роздуте, там ще щось. А насправді его класна штука. От воно мені спрацювало в багатьох моментах, дуже багато дало корисного. Головне, це ж не про заношення, ти ж коли заніс, ти вже нічого не робиш, і тебе дуже швидко попустить ситуація. Я вже також знаю на це на своєму. А коли воно тебе включає надію, во, его, о. І от вона мені, тільки ти. Я думаю, ну все, і я ж давай, в мене зразу продуктивність. Одразу адреналін дає тобі сили, натхнення. Я беру, значить, нашу Ельку, Еліна Мбані у нас є в, в кварталі, також одна з квартету, наша дівчинка. Я теж її постійно фотографувала, вона хотіла постійно до мене на фотосесію. Кажу, Ельчик, це наш момент. Ми йдемо на студію вперше в житті. Я, коротше, кажу, прошу, кажу, ви можете мені якусь просту схему зробити, бо я не знаю, я хочу повчитися. І мені так було соромно, що я аж закрилася в тій, в тій студії, закрилася, щоб ніхто не зайшов, щоб не побачив, що я роблю щось не так. І ми давай з нею клацати. Я їй так і сяк, а тут давай, а давай попробуємо так, а ну я тут це покручу так, а ну так. Це ще й було, причому так цікаво, мені в той день пропонували піти спробувати якийсь новий мікрофон, якийсь дуже цікавий. Я кажу, ні, в мене студія фотографії, я вибрала піти фотографувати. Це для мене самої було якось дивно. І ми з нею наклацали прикольних знімків, наробили, я щось там наловчилася. І потім ми зробили фотосесію вже студійну, першу. Я просто отримувала неймовірне задоволення від оцієї гри світла, як там все, які кадри виходять, коли світло так, а коли як, наскільки це важливо, це світло. І потім у мене сталася фотосесія для мої, для моїх друзів в журнал «Віва», моя попала моя зйомка, і воно закрутилося, там запостила, там мене почали питати, а потім почали приходити якісь замовлення, оплачення, скільки ваша фотосесія коштує. І все, і закрутилось. І мені дуже подобається, що коли у мене пауза десь між виступами є, у мене є фотографії. Тобто оцю творчу енергію я завжди маю куди е, е, якби, сублімувати, так це слово хотіла згадати.
Сублімувати.
Е, і це дуже прикольно, і це дуже різне, тому що на сцені я виходжу, я на першому плані, я там, я там паровоз, а тут я якби більше теж паровоз, але, скоріш за все, я більш вагончик. <laughs> Тому що я, в мене є тут герой, мені цікаво, чи героїня, здебільшого дівчата до мене приходять поплакати, посміятися, розкритися. Е, комусь комфортно, хто мене знає, кажуть, я з чужим не хочу, я хочу з тобою, бо я знаю, мені буде спокійніше. Ми там вмикаємо музику, яку кожному хочеться почути, щоб настрій цей зайшов. Я люблю, щоб це було творче, я люблю, щоб це... У мене навіть була така ситуація, я фотографувала Таяну, теж обожнюю, для її презентації її книжки. І вона там стала так, стала сяк. Я кажу: Танюш, а ну стань е, отак мені спинкою, отак, щоб тут ти книжку тримаєш, в мене була голена спина, сукня. Ні-ні-ні, давай так. Я так стою, кажу, так, кажу, стоп. Оце ти, кажу, не повчись з чоловіками так. Ні-ні-ні, я сама розумна. Кажу, ми ж фотографуємо багато чого, давай, я ж тобі пропоную, кажу, а як тоді з тобою е, якби взаємодіяти, ну, з тобою, як, в принципі, з моделлю, це в цьому ж є процес. А тут, кажу, ти все контролюєш, вона така працьовита дівчина, і все дійсно, ну, в принципі, я така сама, це все контролювати, але кажу, давай спробуємо, там тобі цей знімок не сподобається, ти його просто не візьмеш. І коли вона мені вислала з, е, афішу цієї книжки, а там цей знімок, я кажу, а нічого, що я тебе на цей знімок? Вона каже, ну, бо я ж в... теж, кажу, все контролюю, кажу, ну, я тебе обожнюю за те, що ти, що ми з тобою знайшли, що ми пішли одна одній на коннект, і я рада, що ти це вибрала, бо інколи ця ідея приходить не тому, що я придумала, я тут хочу нав'язати. Ти ж в потоці якомусь знаходишся, і воно тобі приходить, і пробуєш. Я інколи приходжу зі зйомок, починаю дивитися, кажу, а й така, а, і так було, і так було, а, і так вийшло, а ти в процесі ти не, не усвідомлюєш, ти просто робиш, фотографуєш, а потім дивишся, воно вау, і там, і люди собі подобаються, а мені так, я так радію, що вони задоволені потім, це ж, це ж прям, це головний ефект, та, да, тому що мені дуже важливо, щоб було добре, бо ти ж робиш це для людини, ну, для себе також, але це в першу чергу має людина мати цей результат.
А це ж головний ефект для тебе.
І ще коли ми робимо просто художні зйомки для себе, а ці фотографії вони використовують потім хтось на обкладинку пісні хоче, хтось там ще кудись. Для мене це, ну, прям, я дуже тішуся, я просто, в мене крила ростуть, я хочу ще і ще і ще. А з приводу Ч Б, то, по-перше, ну, крім того, що це атмосферні фотографії завжди, мені здається, що в чорно-білих знімках більше видно людини, більше видно її особистості, очі, чомусь. Але я ще прийшла до того, що я не знайшла ем, після свій, свого фотографування того кольору, який би мене задовольнив. Я ще ні разу не побачила, що як я побачила отут колір, так він мене задовольнить отут. Ще в мене такого не було. Е, я, є фотографи, які мені подо... які фотографують так, що мені подобається в кольорі, вони знаходять, це якийсь їхній почерк, дуже круто. Так, щоб мені сподобався колір на знімках, я ще... У мене було кілька таких випадків, вони були вдалі, але поки що я не, не можу сказати, що я повноцінно задоволена як перфекціоніст, і що я тепер буду фотографувати кольорові знімки. От Ч Б, я навіть фотографую в Ч Б зразу. Тобто не так, що я фотографую в кольорі, а потім перевожу в Ч Б. Я одразу фотографую в Ч Б, вони потім, коли скидаєш їх, вони всі в оригіналах є кольорові, Е, і інколи у мене там буває, ой, а ти що в ЧБ, а кольору не буде? Кажу, не хвилюйтесь, я вам скину референс, не референс, а ці вихідний матеріал весь в кольорі, ви виберете. Просто я так краще відчуваю перше світло, атмосферу одразу. Для мене це одразу як картина, одразу. А в кольорі це потім витягувати цим. А так я одразу занурююсь в атмосферу, і я оце... В принципі, до мене за ЧБ частіше всього йдуть. І я кілька разів пробувала, у мене були такі, все-таки це хобі, я тут дозволяю собі більше робити, як мені йде, і якщо мені довіряють, то я їм зразу кажу, тільки з вас, з вас довіра, тому що може щось піти не так, як ви того чекаєте, або ми не одягнемо одяг, який ви хочете. Я завжди маю з собою на фотосесіях чорний величезний піджак. Це навіть мені Свята Тарабарова якось придум... так запропонувала, каже, прикольно було би зробити фотовиставку в одному піджаку. Бо прикольно, бо я кожної на фотосесію приношу цей піджак, і в мене обов'язково є якийсь один образ в цьому чорному піджаку. Кожного.
Так він, він просто циркулює, як кажуть.
Да, він один, його він не впізнаваний, просто я кожному накидаю на плече, кожному там десь на одне плече, десь волосся ховаю.
Ага.
І в мене завжди це такий якийсь, якийсь, мені хочеться кожного побачити. Тобто це, як би я побачила цю людину, от чистою, цю, просто цей піджак. І, можливо, ми зробимо таку фотовиставку в одному піджаку, е, ніби це така, такий образ, ми всі, як ніби ми всі в одній атмосфері зараз живемо в одному стані, в одній ситуації, кожен різний, але обставини у всіх однакові. Цей піджак як така аналогія цих обставин. Ось, і, і якщо мені довіряють, то потім прикольно виходить, бо я ж кажу про цей славнозвісний потік, ну ти нікуди від цього не дінешся. Ти з цією людиною взаємодієш, і є довіра, і ну, чого всі хочуть, приходять, я хочу таку фотосесію, як у вас з Вірою, як у вас з Вірою. А я кажу, ну у Віри тотальна довіра, у нас з нею взаємно. Вона мені каже, що вона хоче, я кажу, а давай ще отак, і воно пішло в процесі, виходить ще щось третє. Ні, ні як я, ні як вона, виходить щось третє і виходить прикольно. Бо у нас є оця, ми одне одну не зажимаємо, що от, а давай там, як я придумала. А де був в мене досвід, коли говорили, там от є задача, і мені скучно. От я, це для мене зразу рамки. І я потім ледве їх віддаю, ті фотографії. Тому я все-таки фотографію залишаю для, для себе як хобі, де є абсолютна свобода, і я фотографую тільки, якщо в мене є зараз на це ресурс. Якщо я втомлена, я краще відмовлюся, бо ем, не буде, не буде толку. Буде, але не так, як би хотілося. Ох, я за фотографію як заговорила, як пішло.
А я, я, б, я б хотів поговорити про ще одну твою любов, а, про місто, яке, як мені здається, для тебе ой, як воно відгукується в тобі, про Париж.
Так. Так. Ого!
Марта і Париж.
<laughs> Так.
Будь ласка, в...
Що таке? Що сталося? Да?
Що сталося, як ти і Париж взагалі знайшли одне одного?
Мене запросили виступати туди на приватний захід.
Ну, Париж ніколи не була, Париж та Париж. <laughs> Цей Париж так відгукнувся, що мені після того, як я повернулася, я написала пост, що мені здається, що мені дуже пасує Париж. І мені, мені просто присилали пісню е- Париж, і там ця фраза, і класна пісня, ми зараз будемо її робити. Я в шоці, як воно так сталося, ну, але, видно, дуже відгукнулося всім. Я поїхала виступати на приватний захід, і це, це реально така любов сталася. Я завжди чула про Париж, що от Париж, ну, ну романтичне місто, ну, ради Бога. Але ж ця вежа, я від неї піти не могла. Мені здається, вона там це все робить, тому що це така атмосфера, я піднялась туди аж на саму верхівку, і там же ж шампанське ти собі випиваєш, ну, в честь підняття оцього. І я там просто на верхівці, там кружочок оцей, не знаю скільки метрів, просто пройшовся, подивився панораму. Я ходила там, не знаю, кругів десять, я кіл цих зробила, просто я не могла звідти піти. Я не знаю, що цей Париж робить, але він просто, він пронизаний якоюсь чистотою цієї творчості, кольорами. Ти заходиш в ці галереї, там все так правильно підсвічено, видно, ще оце моя тяга до фотографії, ще оце всі очі, це просто це все бачать. Я кажу, у мене якби там була е, вмонтована камера, я не знаю, що би там робилося. Правильні ці кольори, світло, куди не зайдеш, там якось, якась атмосфера. Всі говорять, що там щу-, щурі ті бігають. Я їх не бачила, тих щурів вночі нічого не бачила, бо для мене це була абсолютна любов, яка ще й стала плодотворною, бо прийшла ще й пісня про Париж. І я думаю, що це, мабуть, я е, треба буде якесь відео туди їхати знімати. Ну, коротше, я шукаю причину, як би туди поїхати ще раз. Ось, але е, люди, всі, якось все таке натхненне. Для мене немає місця кращого, ніж Україна, однозначно. Але для того, щоб надихнутися і щоб полюбити ще більше Україну, Київ, е, варто так от, от закохуватися в інші міста <laughs> для того, щоб ще більше полюбити е, своє, тому що там класно, ти надихаєшся і приносиш цю творчість додому. Е, тому що я, мені вистачає десь там до тижня часу, мені хочеться назад, і я приїжджаю, боже, а Київ, а тут наші вулички, а тут це все. Єдине, що мене засмучує, що, звісно, теж трошки дороги занедбані, і там хочеться, і щоб будинки краще доглядалися, але я розумію, всьому свій час. Зараз, коли зробимо основне, дійдемо до естетики. Але це таке було натхнення естетичне, що я також, це так як з музикою, я ніде такого ще не отримала, як отримала у Франції. Цікаво, я ніколи не думала. І, і до речі, в мене є пісня «Коло Наталії» Миколи Мозгового, і Олена мене попросила зробити, це передувало Парижу, ця пісня восени було.
Мозгового.
Вона мені каже, зроби, я хочу дуже її, ну якось її по-всякому співали, давай зробимо її в французькому такому стилі шансон.
І я так кажу: Олена, який шансон, який, який, який вальс. Боже, я так не хотіла акордеон, просто не хотіла страшне. Для мене це якось так тривіально, якось несмачно. Як вона пішла, я в шоці. Ми зробили її в цьому французькому стилі. Мені сподобалось, по-перше, її співати, по-друге, вона дуже пішла. Ми зараз на моєму концерті теж співали. І якось після, ще після Парижу, воно так мені прям, прям мене так торкнуло. І я зрозуміла, що все-таки це якийсь стереотип, думати, що шансон, оцей французький саме, ну, пісня, якби французький цей стиль, це трошки стереотипно думати, що воно якесь несмачне, бо ти коли занурився в цю музику, воно для мене стало смачним, оцей такий вайб, прям вайб Франції був. І, і ця пісня полетіла, вона була не дуже відомою коло Наталі, ну не такою, як інші Миколи Мозгового. А ця прям полетіла, я була дуже здивована і, і дуже вражена. Тому якось в мене Франція з, з осені почалася, з цієї пісні, і закінчилась Парижем реальним. Це пора їхати знімати відео. Все, я зрозуміла. Зараз ви мене ще запитали, я так вже думаю, ще зараз моя улюблена співачка в Франції буде виступати, Бейонсі. Все зійшлось, не знаю. Франція, да, хороша.